Урок п'ятий. Виплачуйте заборгованість за кредитною карткою щомісяця. Мій батько завжди розплачувався готівкою. Якщо він не мав при собі грошей, значить йому не потрібно було купляти цю річ. Залежно від сезону, він працював бляхарем, покрівельником або ремонтував печі. Влітку він встановлював ринви і лагодив дахи, а взимку ремонтував печі та проводив труби для опалення. Я ніколи не знала, скільки він заробляє, але все, що мав, він ділив на всіх одинадцятьох дітей. Правда кажучи, ми не жили в розкоші, проте мали все необхідне. Я ніколи не чула від тата «нам це не по кишені» чи «у нас немає на це грошей». Натомість він дивився на річ, яку ми хотіли, і казав «вам це не потрібно». І він мав рацію. Звісно, нам це не було потрібно, ми просто хотіли це купити. Тато навчив нас приборкувати свої бажання. Я не користувалася кредитною карткою доти, доки не виникла потреба забронювати номер у готелі. Але я не могла розібратися, що робити. Ніхто мені не показував, як купувати в кредит. Одного разу я повернула весь борг на тиждень пізніше від зазначеного терміну, бо думала, що краще сплатити всю суму, ніж мінімальний відсоток за місяць. І наступна квитанція повідомила мене про двадцять п'ять доларів пені за просрочений платіж. Якби я повернула меншу суму, але вчасно, мені б не довелося сплачувати додаткових двадцять п'ять доларів. Цей урок я засвоїла. А ось із відсотками я розбиралась довше. Знадобилось трохи часу, щоб усвідомити, що зимове пальто, яке я купила на розпродажі, аж ніяк не коштувало мені дешевше, адже наступні півроку я виплачую за нього кредит під чотирнадцять відсотків. Отже, я почала переглядати все, що купляла за місяць. Якби за більшість речей я платила готівкою, я, напевне, їх ніколи б не купила. Погодьтеся, набагато легше за обід вартістю тридцять доларів заплатити кредиткою, ніж витягати три десятидоларові банкноти з гаманця. Ми можемо відмовитися від закуски або десерту, якщо нам треба платити за них готівкою. Буває, я виймаю з гаманця шістдесят доларів, щоб купити джинси, які мені подобаються, але насправді не потрібні. І мені стає шкода, тому іноді я кладу джинси назад на полицю. Проте мені ніколи не шкода розплачуватись кредиткою, аж доки не приходить квитанція за місяць. Тоді стає навіть дуже шкода потрачених грошей, та вже запізно. Більшість людей схильні розкидатися грошима один долар на це, п'ять доларів на те, а за рік накопичується сума в сотні, а то й тисячі доларів. Більшість із нас прагне заробляти більше, отримувати підвищення або знайти багатого чоловіка чи грошовиту дружину. Я переглянула достатньо випусків програм «Доктор Філа» та шоу Сьюз Орман, щоб зрозуміти, що річ не в грошах. Проблема полягає в тому, як ми сприймаємо гроші та як ми їх використовуємо.
І цій проблемі можна зарадити. Тепер уже багато людей знають про фактор латте. У своїй книзі «Підручник зі збагачення» Девід Бах пише, що коли ви щодня п'єте латте за три з половиною долари, то за тиждень витратите вже двадцять чотири долари п'ятдесят центів. Якби ви клали ці гроші в банк під десять відсотків річних, то за тридцять років мали б двісті сорок три тисячі доларів. Хоча я ніколи не купувала латте, концепцію можна застосувати до будь-чого. Свою я називаю фактор Орео. Якщо кожного дня заощаджувати п'ятдесят центів, то за місяць можна назбирати п'ятнадцять доларів. Якщо обмежити вживання солодкої газованої води одним літром на тиждень, то за місяць можна заощадити шість доларів. Якщо брати обід з дому, можна зекономити шістдесят доларів. А якщо двічі на місяць не сходити в кафе, то до, то до цієї суми додасться ще тридцять доларів на місяць. Не купуйте якоїсь непотрібної дурнички і зекономите ще двадцять доларів. А вчасно сплачений борг за кредиткою заощадить вам іще двадцять п'ять. І все разом склала, складе понад тисячу вісімсот доларів на рік. Я взялася підраховувати, скільки грошей витрачаю на фастфуд у торгівельних автоматах, на необдумані покупки в цілодобових крамничках, на ресторани, кав'ярні й супермаркети. Чіпси, попкорн, шоколадні батончики й печиво не здавалися дуже дорогими, аж доки я не склала все докупи. Я була вражена. Виходить, я витрачала тридцять доларів щотижня. Книжка Девіда Баха переконала мене вживати менше шкідливої їжі і заощаджувати гроші, які я раніше витрачала на фастфуд. Із книжки я взяла ще одну гарну ідею. Приклеїла на гаманець коротку записку «Плати готівкою, почекай два дні». Тепер перед тим, як витратити сто доларів на річ не першої необхідності, я чекаю два дні і зважую всі за і проти покупки. І я більше не стежу за балансом своєї кредитної картки. Якщо за якусь дорогу річ я розплачуюсь кредиткою, то, приїхавши додому, одразу ж виписую чек на витрачену суму. Інколи я відсилаю чотири чеки на місяць, але коли приходить квитанція, мені не шкода грошей, бо я морально і фізично вже її оплатила. Навіть виграш у лотерею не допоможе вам позбутися боргів. Запитайте всіх тих щасливців, які виграли купу грошей і розтринькали до останнього цента. Щоб позбутися боргів, необхідно змінити своє мислення і свою поведінку і пам'ятати, що все починається з малого. Спершу слід розмежувати свої потреби і бажання. Мені розповідали про жінку, яка заощаджувала кожен цент, щоб зібрати десять тисяч доларів на навчання сина. Інша жінка відкладала десять відсотків усіх своїх доходів, навіть із грошей, які їй дарували на Різдво і день народження. Хоча вона заробляла всього п'ять тисяч вісімсот доларів на рік, їй вдалося наскладати чотириста доларів, щоб придбати меблі для спальні.
А ще одна жінка кинула палити і за дев'ять років заощадила достатньо, щоб купити систему центрального кондиціонування, нову пічку і нові килими. Вона економила всього сто доларів на місяць, а раніше ці гроші розчинялися як дим. А ще хтось відкладав щотижня десять доларів на різдвяні подарунки і економив на покупках у супермаркеті, використовуючи купони зі знижкою. Я також чула про жінку, яка у своїй вітальні поставила велику скляну посудину з наліпкою «Відпустка на морі». Коли діти просили в неї гроші на морозиво чи цукерки, вона казала їм, що у них є вибір – купити солодощі або поїхати на море. У такий спосіб до початку відпустки вони назбирали половину вартості їхнього відпочинку, і діти навчилися робити правильний вибір. Ці діти, діти більш ощадливі, ніж ми з чоловіком. Хоча ми теж поставили в спальню схожу скарбничку, п'ятигалоновий бутиль для води, ми кидали туди дріб'язок і за шість років назбирали тисяча триста доларів. Щоб жити в достатку, не обов'язково виграти гроші в лотерею, знайти багатого чоловіка чи грошовиту дружину або отримати підвищення. Для цього вам потрібно поміняти своє мислення і погляди на життя. Річ у тому, що дуже часто те, чого ми хочемо, нам зовсім не потрібно. А іноді це навіть не те, чого ми хочемо насправді. Слід лише зробити правильний вибір, за який ви потім самі собі подякуєте.
Друзі, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Дякую вам за підтримку.